Агресія Росії проти України та конфлікт на Донбасі не залишили байдужими митців. Хтось палко підтримав анексію Криму та допомагає Кремлю творити міфи про так звану українську хунту. Комусь вдається відсидітись, а хтось відкрито виступає проти загарбницької війни. Чи впливає позиція людей мистецтва на реальну політику? Чого вартує слово або вчинок співака, актора, поета чи художника, коли стріляють гради та гинуть люди? Про це в нашій сьогоднішній програмі.
Холодна весна, чотирнадцятий рік. Яскраво і страшно почати століття, як відчай без дна, нерішучості пік, нездатність вести і готовність горіти. Мистецтво ніколи не знаходилось обабіч доленосних подій, які відбувалися в житті нашої країни. Не стала винятком і Революція Гідності. Майдан надихнув митців на створення оригінальних художніх творів, які мали резонанс в суспільстві. Дещо подібне відбувається і з унікальною антитерористичною операцією, яку всі називають війною. Окрім традиційних для гарячих точок телерепортажів та фотошедеврів, українсько-російське протистояння збуджує до творчості і художників.
У художников есть э, такое правило. В любой непонятной ситуации, в любой тревожной ситуации рисуй. То есть нужно успокоиться, начинай рисовать. Тебя что-то тревожит, ты не знаешь, как выплеснуть, рисуй. И выплескивай все, что у тебя внутри, на рисунок.
Литовська художниця Беата Куркуль вийшла заміж за українця і нині живе в Києві. Зазвичай вона малювала фантастику. Але події на сході України надихнули її написати цикл картин з різними сюжетами про службу прикордонників в зоні АТО. Хтось їде на Донбас, щоб своїми очима побачити жахіття неоголошеної війни, а Беаті вистачає фотографій з місця подій, щоб не стримувати свою уяву при створенні оригінальних комп'ютерних творів про прикордонників.
Пограничников как таковых я изучаю по сей день. Я пытаюсь понять, что это за люди. Потому что первые же встречи показали, что они очень отличаются от нас. Отличаются в плане военные люди, штатские люди, у них совершенно другое мировосприятие, у них совершенно другая сигнальная система.
Перше знайомство з прикордонниками Беата отримала від відвідання поранених в центральному госпіталі Держприкордонслужби, куди запросив її чоловік. На той час він вже активно займався допомогою прикордонникам в якості волонтера.
Сначала я собирал для луганского отряда на бронежилеты, а потом после боя в прошлом году, уже больше года прошло как раз, вышли на меня люди, что один из офицеров остался в больнице, ему нужны деньги на лечение. С этого все и началось, можно сказать.
Тогда поступили первые раненые после штурма базы Луганского отряда. В какой-то момент вот это все накопленное достигло критической границы. Надо было выплеснуть.
Події в зоні АТО, своє відношення до них художниця прагне виразити за допомогою спеціальної графічної комп'ютерної програми. Тема російської агресії вже виплеснулась пережитим більше ніж на двох десятках її картин. Душа художника не дозволяє стояти осторонь, не вклинюючись в середовище морального аспекту. Її події останніх місяців, російські гумконвої, постійні нічні обстріли українських позицій, щоденні поранення воїнів змусили художницю переосмислити своє бачення ситуації і змінити акценти в своїй творчості.
Раньше это было просто вот поддержать, показать, что, ребята, дорогие украинцы, вы клевые, вы замечательные, стойте, не, не опускайтесь, не, не сгибайтесь, вы выстоите. Сейчас это вот хочется уже вкладывать вот такой вот месседж, сообщение, что, дорогой бывший братский народ, идите вон с этой земли. Уходите, дорогие россияне, уходите со своими игрушками отсюда, оставьте нас в покое.
Напевно, цей меседж рано чи пізно дійде до російських агресорів і до їхніх донецьких приспішників. Найкращими синами України черговий раз захищена земля, а стіни жалять пострілом зміїним, керованим вказівками з Кремля, до вічності розтягнуті хвилини, і смерть маскує продана юрба. Земля кричала криком журавлиним носити покидьків і сором, і журба. Вже рвуться в бій поранені герої. Ще сильний ворог, зрадник і бандит, але і з нами Бог. І наша зброя віщує смерть скаженої орди. У важкі періоди випробовування дуже важливо бути небайдужим до долі своєї країни. І неважливо, що у митців не військова зброя, а лише пісні, картини чи танці. Головне – це щиро плекати дух перемоги. Саме так вважає керівництво академічного ансамблю пісні і танцю України Державної прикордонної служби.
Можна навчити людину стріляти, можна навчити якомусь військовому вишкілу, можна навчити його водити танк, можна навчити йому якимось спецопераціям. Але якщо не буде духу, не буде ніякої перемоги ніколи. А саме дух, ну, якщо можна так сказати, ми і качаємо, тому що це завдання якраз мистецтва і культури. Накачувати цей дух.
Здравствуйте, дорогі наші колеги, прикордонники Донецького прикордонного загону.
Артемівськ, Краматорськ, Великі Новосілки, Волноваха, Маріуполь – ось далеко не повний перелік міст і сіл, де зі своїми концертами виступали артисти-прикордонники. В зоні АТО, в переповнених залах на їхні концерти приходили військові Збройних сил, прикордонники і, як не дивно, місцеві мешканці.
Було присутньо дуже багато представників місцевого населення. І нам дуже було приємно. Я вам скажу, мабуть, вони від нас очікували щось такого дуже давлячого. Я чому так кажу, тому що після концертів, коли виходили, вони дякували за те, що ми дали можливість їм поспілкуватися з світом мистецтва нашого прикордонного.
Якщо у народу буде культура, буде народ. І буде все. Якщо знищити культуру, знищити мистецтво. Нічого не буде, немає що захищати.
У важкі часи випробовування почуття людей мистецтва завжди загострюються. Сергій Сухенко п'ятнадцять років тому проходив службу на Дунаї в Ізмаїльському прикордонному загоні. Свої враження від мирного кордону офіцер викладав у віршах і ділився піснями зі своїми друзями. Сьогоднішня війна на сході України виплескується пекучим болем у нових віршах та піснях барда.
Рождаясь, не выбирают страну, и нам вовек не изменить эту нить. И моя страна ушла на войну, чтоб собратьев остановить. Одуревший от крови мятежный Донбасс в рваных ранах разбитых дорог слепо выполнил чей-то безумный приказ и чернеет от вытертых ног. Слепо выполнил чей-то безумный приказ и чернеет от вытертых ног. А Россия все чаще решает сама, где, когда и кому помочь. И пока наши братья громко сходят с ума, нам их тихо не превозмочь.
Золотые трезубцы в смертельном броске застревают в трехцветных орлах. Убиваем друг друга на одном языке и с молитвой одной на губах. Убиваем друг друга на одном языке и с молитвой одной на губах. Мы уже уходили с востока, дружок, под оркестры и чтоб твою мать. Но опять батальоны идут на восток, ведь два раза не умирать. Но мои солдаты не верят, что АТО не война, предлагая свои жизни в кредит. Только души их примет все та же страна, где лишь Бог всех поймет и простит. И только души их примет все та же страна, где лишь Бог всех поймет и простит. Рождаясь, не выбирают страну, и нам вовек не оборвать эту нить. И моя Украина пошла на войну, чтобы все это остановить.
Війна об'єднала патріотів України. Володимир Патола – офіцер-прикордонник. Майже рік він виконував завдання у зоні проведення АТО. Зараз готується до друку збірка його віршів під назвою «Грань». Деякі з них були використані в нашій програмі. До речі, ілюстрацію до книжки підготувала людина, яка відчуває душу прикордонників як ніхто – Беата Куркуль.
Талий сніг очищає поля від вчорашньої крові. І ворожа броня нам готує черговий котел. Прикордонний блокпост до атаки готується знову. Часті залпи гармат нам сьогодні гримлять не про те. Доки зброя в руках і належить тобі твоя воля, доки вірний товариш прикриє тебе зі спини, щоб не в чорний підвал, доки битва у чистому полі. Не здавай автомат і скажену орду зупини. Не здавай автомат, за тобою твоя Україна. А кривавим бенкетом сміються в ефір вороги. За батьків, за дочку і за долю майбутнього сина. Без жалю, без вагання, без сумніву. Бий до ноги. Слава Україні!
Сьогодні ви – опора і держава, а не якийсь бюрократичний срам. Коли гримлять слова «Героям слава», вони для вас, тому що слава вам. Пошли вам, Боже, сили і удачі, яких не знали досі між людьми, нехай ночами матері не плачуть. Вертайтеся в здобутий кров'ю мир.
Учасник афганської війни, бойовий офіцер-розвідник, нагороджений двома орденами Червоної зірки, поет, виконавець своїх пісень В'ячеслав Купрієнко. Завжди бажаний гість для прикордонників. Гітара В'ячеслава піднімає бойовий дух у військових в бліндажах, на позиціях, де акомпанементом його виступом нерідко служать вибухи ворожих снарядів.
На границе с Россией был расстрелян рассвет. Небо цинково-синее, режут залпы ракет. Солнце скрылось за бруствером, шлю в патронник патрон. Лезут танками русские напрямик, напролом. Полоса пограничная, стоп, граница, контроль. Говорят пограничники, мы выходим на ноль. Оголенными нервами рвут из сердца кольцо. Эти мальчики первыми смотрят смерти в лицо. Оголенными нервами рвут из сердца кольцо. Эти мальчики первыми смотрят смерти в лицо.
Те, що мистецтво не замовкає під час війни, дуже добрий знак. Сьогодні українці доводять усьому світові, що ми згуртована європейська нація. Ми всі єдині – художники, актори, поети, військові та волонтери. І наш народ так просто не перемогти. Тільки ми можемо захистити нашу країну і нашу свободу. Миру усім нам. Побачимось!